Короче, мужики, всім привіт, всім. Слава Україні. Так, щоб довго не тягнути. Значить, тако дивіться. Русунув колію. Люкс не прогинається. Ну, тако манжетика поставив, щоб менше той підшипник там терся. Тут так само сказка. Як каже Ромка, пожарник. Так. Виставив. Е, оси, не осипати буду і не кропити, а йожиками прополювати. Є в дядька знайомого файного. Йожики дає все як має бути. О, бля. Бачу, десь зачепився, курва мать. Е, це є. І буду, буду щось трошки мастити. Побачимо, як там грузики стоять, ніде не ділися. Трохи ржавіє. Таке воно є. Таке воно є, пацани, так що тут нема що казати. Ага, модернізація сапуна. Е, е, щоб, бо інколи все одно з-під різьби припирає, як дуже сильна нагрузка, то думаю, я зроблю так. Закльопочка і клапанець. І воно чуть-чуть часом посльозить тут. І все, все чики-піки. Так, ще є проблема одна з коробкою. То не проблема, то просто фінансовий момент. Нігролу треба купити. Думав, тат сімнадцять куплю, нема бабла. Масло побіліло, попала вода. Попала вода, бляха. Таке то. То, кстати, не трутка, то якийсь пилок, коротше. У мене повна, повна бочка з водою то того пилку дерьмового. Так, виставив тут те, зробив. Щось мав ще сказати. Щось я мав ще сказати. Ще за можливості зніму, згадаю одне відео. Бо ж був на конторі в Луцьку. І там якраз я зайшов, і Федорович, до речі, вам привіт. Федор зразу, я тільки вийшов з машини, зразу, о, каже, він зараз вам розкаже, чого мототракторі брати не можна. Я прийшов, ну я приїхав з родичем, взяли Донга. Ну, то ви відос бачили, думаю, взяли Донга. Там кумцю мій був, о, тобі теж, Іван, привіт. Хто буде дивитися, Серому, привіт, його батькові теж всім вітання. Коротше, е- за оцю фішку з цими мототракторами, ще забув два слова сказати, чого от іменно така ситуація зараз, що він от як продають, та, то от є чогось совісні люди, які от можуть сказати, не купляйте, якщо ви хочете щось робити серйозне. От, то я ще потім згадаю момент за те і теж. Треба буде згадати. Ну так, вроді виставив дракона наскільки можна. Потім будемо, візьму, значить, їжачки і будемо собі працювати. В роботі побачите, я тільки що дивлюся, чи не день, що, бо ж міняв сальники, але ж мав відео поміняти. Ма, як, як міняв, але ж руки всі, блядь, по лікті просто тут його. Вот, та ступочка нова, ця запчастина, ж, бо ж амба була. Ну, поки нормально, побачимо, що буде з грузом. Ті штуки тримає, не веде. Щось буде робитися, якщо буде, хоча я сумніваюся, то будемо щось модернізувати.
Так що такі поки що справи, хлопаки. Зараз через трошки включимося, будете бачити, як то, як то, що то робиться. Так, що та от дрянь лопнула. О, кстати, я зробив місце під підшипник, все воно в зборі, тут труба на підшипника, Віталіку Подлесному, братуха, привіт тобі. О, і це, треба просто прорізі поробити, поставити шайби є, чик, і буде собі успокоїтель. Бо то не натяжитель, ти так не натягнеш, тут їх не треба натягнути, натягувати. У мене вон, типа, але в нагрузці чуть бу-бу-бу-бу-бу, то я хочу те просто устранити і все буде нормально. Мотор сухий, ніде нічого не б'є, нічого. Я його не кончаю, та і це, і ходить нормально. Убавив солярку, солярки став брати менше, хлопці. Значить, е, була, було прискання, я пам'ятаю, минулого року в мене на п'ятдесят сотих прискання, він десь брав п'ятсот грам на пів гектара. п'ятсот грам, десь п'ятсот п'ятдесят шістсот грам, це так орієнтовно. Зараз я на гектар справляюся на дев'ятсот грам. Тобто це вже відсотків на п'ятнадцять-двадцять я збавив потребі... потреблення солярки. Я думаю, що в більших нагрузках воно ще себе яскравіше буде показувати. Однозначно. І таке, то зараз вчеплю саму раму окучника. І вже буду самі, бо їх тільки два тих е, їжаки. Ну, коротше, будете потім все бачити. А наразі переключаємося, робимо паузу. Ждіть в роботі, пацани. Я до кінта зайду. А тачка. Зараз, що він там? Має бурчика. Вони конем те роблять. Дуже цікаво побачити, що тут буде. Вітер дує так, що це, ви дивіться на ефект. Ефект. Щось робить, блядь. О. Е-е-е. Бігом, що ви так довго? Давай. Ви які суниці? То ти білому стільки посадив? Ви що робиться? А ну, пару слов на відео.
Нахуя?
<laughs> Треба. Ой, замотує, бля. Але ні, нормально, слухай. Взагалі нормально. Воно таке.
Те, що я повиривав.
Ну, воно таке підгортає, бляха-муха. Сказка. Що ти, блядь, як ти? Ото то так, що ти кажеш? То ти вже це пройдено? Вже підсохло.
Що то, то, то два рази?
Щось не, не, не можу дозвонитися. Забрати. Коротше, вроді би того виставив собі на метр двадцять шість, саме більше, що міг витягнути, та, бля, хуй. Коротше, як буде, так буде. Ото трактор, то самий лучший трактор, а? Ні, ні, то ні. Ти тримав би коня, Нікіта?
Ні.
Нахуй надо, брат. Ну і І, і то не знає, що робити, кляне.
Яєчко тримає, блядь. Треба, блядь, дати. Продасть його нахуй, побачиш, блядь.
Купи мото...
Що воно добре?
мотоблока купиш. Але скочив, поїхали, п'яним можна.
Що я, блядь, тим мотоблоком буду робити, нахуй? Чи в ліс поїдеш, за лупу ти поїдеш? Чи трактором не можеш поїхати, нікуди.
Ну да. А ще келішка можна випити, бля, якщо їдеш з конем.
Хто собі поїхав, блядь, з гайовим в'їбав. Додому приїхав нормально. Нікого не болить.
<laughs> Так є, так є.
Знімати.
Йо, хай йде туди, йде його туди.
Щось не можу дозвонити, що вони там роблять?
Хто?
Васік.
Не знаю.
Блять. Ну ладно, зараз я це ще попробую. А то робота, блядь. Ото...
Може, Мішка казав, що сюди буде робити?
А коли саме?
Я не знаю.
Блять. Ну то скільки він там буде робити? Що, півдня?
Ну він, якщо він на полі робить, то це во. То
Mm.
Але він е...
як він тобі візьме телефон, а назад?
цим, блядь. Щось мотокосу бачу доставав, щось може мав косити ще.
Якщо він так тивос хоче, я йому приїду трактором по хуяру, якщо він цей. Ну,
То він до мотоблока вчіплення має, то нахер йому знімати.
Тут має вчіплено на дві штуки, дві штуки такі вчіплені до мотоблоку.
ну може. То ти одне забрав. Чи в нього всіх три?
Його до, до великого культиватора,
У нього всі три.
Три є! Ай-яй-яй-яй-яй. Я думав дві, блядь. То дуже добре. Хл...
то до Т двадцять п'ять, три штуки.
Ну, ну я поняв, то у нього той Адідас він називається. Стріли, лапи гусячі і оце хуйня.
То що ти йому?
Ні, до звичайного культиватора, блядь, чіпляє.
Де ж до звичайно?
Ні-ні.
До того просипного.
До просапного.
Та?
Той, що осипач.
Де, блядь, культиватор нахуй, то ж ти мені робив, блядь, до того культиватора чіпляй.
Ні.
Та ні, я тобі говорю, таке, як в мене, тільки що Адідас воно називається. Бо воно, типа, тройна ця хуйня. Ото то взагалі прекрасно. То сказка. А тепер подивіться, як то мотоблок робить. О! Отаке воно виходить після мотоблока. В людей раніше картопля посаджена. О. Груду б'є і зілля меле. Аби ще скоріше йшов, то було б взагалі сказка. Так, зараз буде їхати назад. Де? Летить. Все ти кажеш. Мотоблоку дванадцять років. Нічого, мотор не робився, нічого. Тільки апаратура мінялася. Вертеха та, що я казав. Вже піддимлює чуть-чуть, але то. Пісня!
Пане, яка, який журнал, яка газета, який телевізор, який канал?
Ютуб я вам скину потім. Побачите.
А то там, то, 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 там.
Авторські права буде записано. <laughs> Ну що, хлопці, вчепив я ту херню, третю не чіпляв, бо її поки нема у дядька. Не виходить. Їде по картоплі, в людей міжаді сімдесят, в мене шістдесят два. Їде по картоплі, марнить картоплю. Дуже шкода, так що, хлопці, вибачайте, сьогодні облом, окучування. Тільки буде окучування. От таке то, на жаль.